Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Ірина і це третій день 30-денного йога-челенджу для початківців. Сьогодні ми виконуємо всі положення на ногах і почнемо стоячи на початку килимка. Звертаємо увагу на стопи, вкладаємо їх паралельно одну до одної, всі 10 пальців дивляться вперед. Пом'якшуємо коліна, вирівнюємо плечі над стегнами, маківку над плечима. Долоні дивляться вперед. Розводимо пальці на руках ширше. Звертаємо увагу на дихання. Роблячи вдихи та видихи однакової довжини. На наступному вдисі ми піднімаємо руки вгору та уявляємо, ніби ми хочемо стиснути повітря між руками від плечей до кінчиків пальців. Розтягуємось між стопами та пальцями рук. Тут робимо глибокий вдих. На видисі згинаємо коліна і лягаємо животом на стегна, опускаємо корпус вниз. Вдих, корпус паралельно підлозі, пальчики на гомілки. Видих, складка. Стискаємо стопи в підлогу і хребець за хребцем піднімаємось вгору. Дихаємо, коли піднімаємось. Вкладаємо долоню на пояс. Ліва нога залишається на початку килимка, і ми робимо крок назад правою ногою. Коліно над щиколоткою. Всі чотири краї стопи тісно приклеєні до поверхні. І можна зігнути задню ногу в коліні. Ми направляємо стегно передньої ноги назад, а задньої вперед, аби вирівняти таз паралельно до короткого краю килимка. І тягнемо з куприком в землю. Тут ми розтягуємо передню поверхню правого стегна та зводимо внутрішні поверхні стегон одну до одної. Вирівнюємо плечі над стегнами, маківку над плечима. І піднімаємо руки вгору. Знову ж таки уявляємо, ніби ми стискаємо повітря між руками. Штовхаємо п'ятку правої ноги назад. Всі 10 пальців дивляться вперед. Розтягуємо видихи.
Робимо глибокий вдих. На видисі нахиляємо корпус вперед і руки вздовж тіла. Знаходимо лінію від п'ятки до маківки. Тут ми активуємо кор. Три вдихи. На наступному вдисі піднімаємо корпус вгору, руки на пояс. Зміщуємо вагу на передню ногу і підтягуємо задню вперед. Вдих, руки вгору. Видих, складка. Вдих на півпідйом, корпус паралельно підлозі, пальчики на гомілки. Видих, складка.
Втискаємо стопи в землю і хребет за хребцем піднімаємось вгору, дихаємо.
Долоні дивляться вперед. І кілька глибоких вдихів та видихів тут. Розтягуємо видихи. Кладемо долоні на пояс, права нога залишається де є. Робимо крок назад лівою. Праве стегно назад, ліве вперед. Зводимо стегна одне до одного і згинаємо задню ногу в коліні, скільки потрібно. Живіт підтягнений, активний кор. Руки вгору, стискаємо повітря, три вдихи. Робимо глибокий вдих, розтягуємось вверх-вниз. Видих, нахиляємо корпус, шукаємо лінію від п'ятки до маківки. Руки вздовж тіла тягнемо з пальчиками вниз. Видихаємо в сонячне сплетіння. На вдисі піднімаємось. Руки на живіт. Накат на передню ногу, підтягуємо задню. Вдих, руки через сторони вгору. Видих, складка. Вдих на півпідйом. Корпус паралельно підлозі. Ми розтягуємось між куприком і маківкою. Видих, складка.
Втискаємо стопи, п'ятки в підлогу, хребет за хребцем розкручуємось вгору, голова останньою піднімається. Фіксуємо погляд на підлозі перед собою.
Долоні дивляться вперед. Щиколотки, стегна та плечі вирівняні в одну лінію. Вирівнюємо дихання, розтягуємо видихи. Кладемо руки на пояс. Ліва нога залишається де є. Робимо крок назад правою. Розвертаємо праву стопу паралельно до короткого краю килимка. І вибудовуємо ноги так, аби п'ятка передньої стопи розсікала задню посередині. Коліно над щиколоткою. І коліно дивиться на другий, третій та четвертий палець стопи. Ми можемо допомогти собі рукою дорозкрити ліве стегно. Ми зводимо сідниці одну до одної, корпус перпендикулярно. Можна тримати руки на поясі або розводимо руки в сторони. Погляд або перед собою, або на середній палець передньої долоні. Ми розтягуємось між куприком і маківкою та між пальчиками рук. Розміщуємо вагу рівномірно між обома ногами. Це положення воїна другого. Тут ми робимо глибокий вдих. На видисі опускаємо праву руку на стегно, а ліву піднімаємо вгору. Стегна не змінюють положення. Ми тут розкриваємось лише в верхній частині тіла, видихаємо між ребра. Робимо глибокий вдих. На видисі опускаємо ліве передпліччя на стегно, а праву руку виводимо вздовж вуха, шукаємо лінію від ребра стопи до кінчиків пальців. Тут нам потрібно активуватись. Ми робимо вдих і з видихом, з контролем піднімаємо корпус вгору. Руки на пояс, закриваємо корпус, відриваємо задню п'ятку і підтягуємо праву ногу до лівої. Вдих, руки через сторони вгору. Видих, складка.
Вдих на півпідйом.
Видих, складка.
Стискаємо стопи, піднімаємось вгору, дихаючи.
Права нога залишається на початку килимка, крок назад лівою. Розвертаємо стопу паралельно до короткого краю килимка. П'ятка правої стопи розсікає ліву посередині. Дорозкриваємо праве стегно і розводимо руки в сторони. Розтягуємось всі напрямки, так ніби хочемо захопити собою побільше простору. Зводимо сідниці одну до одної. Твердо стоїмо на обох ногах. Робимо тут вдих. На видисі розкриваємо правий бік тіла, ліва рука на стегно, права вгору. Три вдихи. Робимо глибокий вдих. На видисі нахиляємо корпус до правої ноги, передпліччя на стегно, а ліва рука вздовж вуха. Зводимо стегна одне до одного. Робимо вдих, активуємо кор. З видихом, з контролем піднімаємось. Руки на пояс. Закриваємо корпус. Підходимо задньою ногою до передньої. Вдих, руки вгору через сторони. Видих, складка.
І ми тут залишаємось. Можна злегка похитатись з боку в бік. Та опускаємо стегна на землю.
І можна лягти на спину, якщо є стіна поблизу. Підтягуємо стегна якомога ближче до стіни і розвертаємо ноги вбік. Піднімаємо ноги на стіну, а спиною лягаємо на землю. Руки або вздовж тіла, розкриваємо пахви, долоні дивляться в стелю, або одна на живіт, друга на груди. І дозволяємо ногам відпочити тут. Відчуваємо, як розслаблення стікає вниз від кінчиків пальців, від підошв, від п'ят, вздовж ніг до тазу.
Я вас тут залишу, продовжуйте відпочивати. Та до зустрічі в наступному відео.